І е, з задоволенням хочу привітати з днем народження наступного спікера, наступного партнера, клієнта, вдячного клієнта. Це моя подруга. Я з задоволенням е, привітаю з днем народження і хочу, щоб також ви сердечком привітали. Я сьогодні зрозуміла, що сьогодні, саме в цей день, вона готова ділитися своїм спостереженням, своїми відгуками. Це дівчина, яка в якій сорок три роки працювала в науково-дослідницькому інституті, два роки була в Німеччині, вивчала мову до бе два, зараз викладає німецьку мову, проживає зараз в Німеччині, являється партнером команди компанії «Преміум» і навіть в компанії стала срібним продавцем пі ем. Це в Німеччині. Тетяна Усенко. Доброго дня! Я вітаю тебе з днем народження, ми всі вітаємо тебе з днем народження і з задоволенням хочемо почути твій відгук, коротенький відгук про продукт. Дякую.
Доброго дня. Мене звати Тетяна Усенко, я зараз знаходжусь тут недалеко від Берліна. У мене сьогодні день народження. Я чотири роки назад зацікавилася цією продукцією. Як? Тому що Зоряна мене запросила на презентацію. Хоча в мене було больне дуже хворе коліно, я якось туди дійшла до того, до тієї презентації. І коли там дали е, цей aktivais, я його випила, відчула зразу десь через хвилин п'ять полегшення, зацікавилася дуже цією продукцією, купила собі сет, я пропила його місяць, я забула вже про біль в тому коліні, схудла на вісім кілограм, і всі чотири роки я так і тримаю цю вагу, що це теж не дуже, <laughs> це дуже важливо. У мене вживає вся родина, всі мої родичі, всі дуже-дуже задоволені, тому що це зовсім інша якість життя, немає цих головних болей, немає такої важкого стану, є велика кількість енергії, бажання жити, творити і щось навіть робити, таке й досягати. І завдяки цій продукції я тут в Німеччині всім радила, тому що тут до лікарів важко дойти, то наша продукція дуже-дуже допомагає. І так стала срібним продавцем. Дякую за увагу.
Яна, дякую тобі за довіру в першу чергу, і е, ти завжди надихаєш своїм енергією, ентузіазмом, в тебе вся рідня вживає, я знаю, що прекрасні результати у твоєї любимої свекрухи, да, матері твого чоловіка, і я знаю про це. Е, і вона особисто якось давала свій відгук, особисто мені, дякувала за Рольф, просила передавати привіт Рольфу Зоргу за якість її. Дякую велике. Я передаю далі слово дівчині, яка є колишнім працівником соціальної сфери, працювала в пенсійному фонді, допомагала людям в призначенні та прорахунку пенсії. Молода душею, енергійна, любляче життя людей з, з-під Лубнів. А біля року є клієнтом і партнером вже сьогодні. Це Тетяна Вихованець. Тетяна, доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня, дорогі друзі. Я Тетяна Вихованець. Мені нещодавно виповнилось шістдесят два роки, але душею я молода і відчуваю я себе буквально, ну, я на десять років молодша.
Вісім років назад ми із Запоріжжя переїхали в село. До цього я працювала, але в зв'язку з переїздом я втратила роботу, улюблену роботу. А яка, яке життя в селі у непрацюючої? Що мені залишалося? Дом, город, а на вгороді це дуже клопітка робота. Посадка, прополка, переробка, та ще й переробка всього того, що я виростила, бо це була моя праця. І отак було год за годом. Ну, знаєте, є таке прислів'я: не було би щастя, та нещастя допомогло. А в прошлому році мені ну, лікування не дуже допомагало. І ось тут я згадала, що мені подруга розповідала про якісь чудові коктейлі. Тоді я їй не повірила, але все-таки купила на один місяць. Ну, чесно признаюсь, я його не пропивала. А тут я про них згадала, передзвонила їй. І вона мені порекомендувала додати його, вірніше, їх, ці коктейлі, до свого основного лікування. Я додала, і буквально через тиждень я вже відчула на собі результати. В мене лікування пішло, як то, знаєте, як кажуть, семимильними кроками. Додатково до цього в мене налагодився сон, в мене покращилася робота кишківника. Я стала енергійною, я стала стресостійкою. А ще, ви знаєте, саме головне, в мене перестали як, судоми. В мене пішли судоми. Я поступово почала розширювати. Да, я зараз хочу сказати, що я стала клієнтом компанії, партнером. І стала поступово розширювати лінійку продуктів. Я додала масла омегу кю десять. Я додала Геленфіт, це мої суглоби. Я додала б'юті, бо це колаген. Я додала Цельшуц. Цельшуц – це шикарний онкопротектор, і я закохана в цей продукт. І ви знаєте, коли я, вживаючи ці продукти, я побачила, що в мене перестали суглоби скрипіти, перестали вони боліти. Коли я по сходинках спускаюсь, не держачись за перила, ви знаєте, щастя моєму не було меж. Мені хотілося літати. Ви знаєте, я закохана в цей продукт. І, мабуть, це я передаю як інтуїтивно, бо чоловік, дивлячись на мене, через п'ять місяців він підійшов і каже: ну, наколоти мені своїх сонячних коктейлів. І зараз і чоловік почав вживати наш продукт. Тому я раджу всім, хто ще не з нами, Прислухайтесь, почуйте, відчуйте, що це ваше, доєднуйтесь до нашої команди, і ви зміните не тільки свій стан здоров'я, але ви ще зміните своє життя. Так що кохайте і будьте.
Дякую. Тетяна, так щиро, дуже дякую. Віримо в те, що ви не тільки власним прикладом свого чоловіка оздоровите, але впевнена, що все ваше оточення буде дякувати вам за ваш приклад і за ваші рекомендації. Дякую, ми переходимо далі. І далі до слова я запрошую молоду, енергійну, завжди на всіх заходах компанії.
Дякую вам.
За освітою економіст, вживає продукцію біля півтора року, але більше про це розкаже сама. І це також Тетяна. У нас сьогодні Тетяна, Тетяна Васильєва. Тетяна, доброго дня.
Доброго дня.
Добре.
Вітаю всіх. Я Васильєва Тетяна. Мені сорок шість років. За освітою та я економіст. З продуктом Fitline мене познайомила моя подруга. Це був такий період мого життя, коли я вже кожен мій день був схожий один на інший. Зранку ледве встаєш з дивану, міряєш тиск, п'єш пігулки, якось дістатись до роботи, а вже з обіду чекаєш, коли вже той вечір. І так по колу. А найгірше для мене було, це те, що мій онук росте, просить: бабуся, пограйся зі мною. А у мене то спину схопить, то коліно заклинить, то тиск підніметься, і життя проходить повз мене. Саме тоді і запросила моя подруга Ксенія Ласковець мене на презентацію продукції Fitline. Якщо чесно, я не вірила, що є щось таке, що зможе повернути мій процес старіння назад. Але все ж таки, почувши інформацію, я вирішила і взяла спробувати буквально на дві недільки Basic, Activize і Restorate. Я почала вживати буквально по одній третій пакетика, і яким же було моє здивування, коли вже через тиждень я зранку почала, мені захотілося зробити зарядку, захотілося пройти пішки додому. І я нарешті почала помічати навколо гарні речі. Десь якусь квіточку красиву, десь якийсь захід сонця. Я нарешті виспалась, позбулась своїх набряків, печії, тиску високого, болі в суглобах. І так, переконавшись в дієвості Fitline, я стала партнером для того, щоб мати знижку на продукцію. Потім з часом я вже додала і омегу, і кю десять, і цельшуц, і б'юті пила, і дедрінк, і лютеїн каплі теж мені сподобались, онука пою джуніором.
Ну і ще такий головний відгук, що бонусом до мого покращення самопочуття я скинула зайвих двадцять два кілограми ваги.
Вау,
Тому, що ви ще не пробували, раджу почніть і отримайте власні результати. Дякую.
Дякую, Тетяна, дуже цінно, ціна, цінний ваш відгук. Я впевнена, що сьогодні саме його почують ті, хто прийшов почути саме для вас. Ну що, рухаємося далі, і я вже бачу, є у нас в, нашому, в наших учасниках Віта Вірьовочнікова, і я зараз хочу ще раз її запросити до мікрофону. Давайте ще раз нагадаю, хто ця дівчина. Їй сорок років, проживає в Мюнхені, є дружиною, мамою, дорослою донечкою, за освітою міжнародний менеджмент, але на даний час працює на посаді керуючого одної з філіалів німецької мережі дрогерії. Я запрошую Віту Вірьовочнікову. Віта, доброго дня!
Доброго дня всім. Я вибачаюсь за технічні моменти і дуже дякую за представлення.
Все добре.
Мене звати Віта Вірьовочнікова. Я вже майже два роки є партнером та дуже вдячним клієнтом компанії пі ем. Моє знайомство з продуктом розпочалося з базового сету. Але ж, звичайно, я дівчинка і мені хотілося спробувати більше і більше, і я почала поступово розширювати свою лінійку. І в зв'язку з цим вже через декілька місяців я помітила значні зміни в своєму здоров'ї та самопочутті. І, звичайно ж, більше вже не могла про це мовчати. Найперше – це сон. Він став глибоким, він став міцним. Я потребувала вже набагато менше часу для того, щоб виспатись. І після пробудження почувалася такою повною сил, повною енергії, якої, до речі, також почало мені вистачати на весь день. І я почала більше встигати робити тих речей, на які в мене раніше просто чи не було сил, чи вже не хватало якогось ресурсу. Тобто це вже круто. Також зменшився, зменшились прояви варикозу, який турбував мене на протязі двадцяти років. Минув біль в спині та суглобах. Але е, самим таким яскравим результатом для мене стало те, що мігрені, які були просто частими гостями в моєму житті і не раз руйнували мої плани, вони просто безслідно зникли. І я щаслива від того. <laughs> Якщо раніше е, мені не, навіть не завжди допомагали сильні, самі сильні таблетки, то зараз в моїй домашній аптечці взагалі немає знеболюючих. І якщо вже говорити про аптечку, то е, завдяки продуктам Fitline, завдяки тому, як вони круто допомагають Я вже більше року взагалі не є спонсором фармацевтичної промисловості. І бонусом до всього цього я отримала ще і здорове волосся. Воно перестало випадати, воно стало сяючим і взагалі набагато швидше рости. Також здорові міцні нігті. Ну і, звичайно, чисту, здорову, сяючу шкіру. Наразі мені сорок, і моя шкіра зараз виглядає набагато краще, ніж вона виглядала в тридцять п'ять років. І, звичайно, це оточуючі також помічають. І дуже часто останнім часом я отримую багато компліментів, зокрема багато від жінок, і прохань поділитися з моїми секретами, що я саме роблю, і запитань про ті засоби по догляду за шкірою, які я використовую. Тому я дуже щаслива від того, що одного разу я собі дозволила Fitline, я впустила в Fitline в своє життя. І я безмежно вдячна своїм спонсорам та компанії пі ем за цей неймовірно крутий продукт. І для тих, хто м- ще, можливо, роздумує, чи варто, чи ні, можливо, хтось ще не знайомий з цим продуктом, я від щирого серця просто бажаю спробувати, отримати свої власні результати і закохатись в ці продукти так, як закохалась в них я. Дуже дякую за увагу.
Дякую, Віта, дякую. Ви, правда, дуже гарно виглядаєте. Я впевнена, що ці компліменти, вони вашу адресу зараз частішають і частішають.
Дякую.
Дякую велике, рухаємося далі. І я хочу запросити керівника відділу ювелірних виробів, маму двох діток, партнер команди компанії «Преміум» Щеплінську Юлію. Юлія, доброго дня!
Доброго дня всім присутнім, вітаю. Мене звати Юлія, мені тридцять два роки, я маю двох прекрасних дітей. І завдяки їм <laughs> і для них я завжди маю бути красива, здорова, енергійна, позитивна і подавати їм лише позитивний і гарний приклад. З компанією Fitline я знайома більше двох років, тому що кредо моє по житті бути здоровою і активною. І коли я відчула, що енергія десь трошки тікає, я почала шукати шляхи для того, щоб її поповнювати. І тоді я познайомилася з Fitline. За цей час я спробувала вже багато різних продуктів, і aktivais, і оптимальний сет, і б'юті, і омега, і зубну пасту. І хочу сказати, що так, я відчула дуже гарні значні покращення у здоров'ї, в самопочутті, а також в зовнішньому вигляді. Як казала попередня дівчина, прекрасно і має вигляд, і її питають оточуючі, що ж ви робите, так само і я Мої подруги мені, мене питають: Юля, де ти береш стільки енергії, що ти і там, і там, і там, як ти так встигаєш і ще й гарна? І я тоді їм починаю говорити, що наша енергія всередині нас, і ми повинні її генерувати. І це для цього мені допомагає продукція Fitline. Мої фаворити – це оптимальний сет. Тому що коли я починала вживати, і, звичайно, я шукала вихід, як же собі допомогти. І коли я почала їх вживати, оптимальний саме сет і Basic зранку із aktivais, вже за декілька днів я відчула, наскільки краще я себе почуваю, наскільки добре в мене всередині. А так як шлунок є другим серцем нашого організму, і всередині шлунка там виробляється гормон серотонін, гормон радості, то Fitline допоміг мені не тільки бути здоровою, а ще й щасливою. І це дуже мені допомагає, адже я енергійна і здорова, і так як я чула, ще не тільки я хочу впродовж дня також випити ще один коктейль Basic, бо він неймовірно смачний і його користь відчувається. За цей час я також побачила зміни на шкірі.
Так.
Ну, моя шкіра стала чиста, сяюча, і я дуже задоволена своїм зовнішнім виглядом, а також цією енергією. І я відчуваю себе набагато впевненіше, коли я зранку вип'ю Basic, аніж тоді, коли щось я забудуся. <laughs> Така щось не те. Я п'ю і рекомендую своїм друзям, знайомим, і часто вже чую відгуки по вітамінах. Найяскравішим відгуком для мене це стало, коли моя косметолог зазначила, що їй подобається її стан шкіри, а почути від професіонала такий відгук — це було дуже цінно. Тому я п'ю, п'є мій син aktivais, тому що він в мене спортсмен, а також ми на ніч п'ємо restore, тому що і я активна, і ходжу в спортзал, і син, для того, щоб відновлюватися. Чудово себе почуваю і закликаю кожного, хто чує це, спробувати хоча б раз. І тоді ви зрозумієте, що життя може набути яскравіших барв. Всім бажаю мирного неба і, і добра.
Юлія, я дякую за відгук. Енергійна, красива, професійна. Я бачу, що у вас енергії настільки багато, <laughs> і це так відчувається. Дякую велике за досвід, за відгук. І з задоволенням передам ще слово ще одній прекрасній дівчині, яка є коучем, діагностом, енерготерапевтом, мама трьох діток, і це Ірина Годунова. Ірина, доброго дня!
Доброго дня всем. Я Ирина Годунова. Да, уже назвали, что я коуч, диагност, энерготерапевт. Я имею три образования. Первое экономическое, второе психологическое и Дрезденский университет — это целительское. Вот. В свое время, <laughs> ну, можно сказать, волей судьбы или по необходимости, вот, я познакомилась с Татьяной Баранюк, очень благодарю, это мой лидер, вот, благодарю Светлану Тимощук. На самом деле, если э, большинство приходили, их кто-то приглашал, то я искала этот продукт. У меня уже был большой опыт и в диагностике, э, ну и в том, что я сама тоже э, пропускала все БАДы через себя, все через себя, <laughs> через свою семью. А, вот. И я искала такой продукт, как D-Drink. Вот. И абсолютно случайно на выставке, перепробовала много чего, у меня ребенок, младший мой, ему тогда было два с половиной года, вот, и он меня притянул там, где стояла Татьяна Баранюк, и буквально они уже все складывали. Вот. Но она угостила его джуниором, и волей судьбы последняя баночка джуниора была, мы ее, <laughs> конечно же, приобрели. Я стала читать про э, D-Drink. Вот. И ну, вот как это бывает и как оно срабатывает, что это было именно то, что я искала уже, наверное, около полугода. Вот, это было первое, что я попробовала. Вот. Я зашла не сразу. Сначала D-Drink, то есть две недели я тонко чувствовала буквально, как он работает, вот насколько вот, нежно и, и в то же время вот настолько качественно, вот буквально каждый орган, каждую клеточку, как он прочищает. Вот. И после этого я уже пришла к Татьяне, пришла к Светлане Тимощук, вот, и говорю, ну рассказывайте, что, что дальше, что еще есть? <laughs> Вот. А для меня очень важный результат, для меня и моих клиентов, а, ну, в основной массе это женщины, женщины тридцать пять — пятьдесят лет, вот, а, есть такой диагноз, как эндометриоз. Вот. И на самом деле он очень неприятный. Я вот сейчас живу в Германии, то есть для них это, ну, как бы нонсенс, это проблема номер один у женщин. Вот, так что я хочу сказать, то есть на четвертый месяц я, у меня одиннадцать лет был эндометриоз, после третьих родов он временно пропал на полгода, потом опять появился. Вот. И вот, абсолютно не ожидая никакого результата от продукта, ничего. Да, я чувствовала, как он работает, там, как организм почистился, как лучше стала кожа, как я стала энергичнее. Да, это одно, это как бы было ожидаемо. Но когда я пошла на запланированное УЗИ, говорят, у вас нет эндометриоза. Я говорю, не может такого быть. Скорее всего, у вас его не было. Я говорю, ну да, одиннадцать лет, у меня каждые полгода УЗИ, все остальное. Вот, поэтому, и вот, конечно, после этого, на самом деле, основной мой партнер стал компания пи эм, вот основной продукт, с которым я работаю, это Fitline.
И что сегодня хотела сказать, что вот для меня очень важно, очень важно быть здоровой, очень важно быть ресурсной, очень важно быть красивой. Я прекрасно понимаю, что э, те клиенты, которые приходят э, ко мне, они идут прежде всего на меня. Вот. И вот здесь, что э, для меня важно донести для них. Вот, я работаю с ними на трех уровнях. Все продукты Fitline, вот, это вот та волшебная палочка, вот, э, которая помогает не только получить результат, а, и, знаете, вот больше всего вдохновляет, когда я вижу, как а, меняется их, ну, состояние, особенно после активации, но меняется буквально мгновенно. Вот. А, там буквально там на третью, пятую сессию приходят, я уже смотрю, ага, если вместе с продуктом, то уже и здоровье меняется. Вот. Но на самом деле меняется жизнь. То есть благодаря этому меняется жизнь людей. Вот. Это очень приятно. И да.
Погоджуюсь.
И
Погоджуюсь з вами, так. Ага.
да, благодарю. Вот. И что еще хотела сказать, ну да, вот вы, я так заметила, часто задаете вопрос, какой любимый продукт. Для меня это все-таки aktivais. Мне очень важно, чтобы мой партнер или клиент был со мной, ну, скажем так, на одном уровне вибраций. Вот. И это всегда вот только мы начинаем общаться, я так, оп, aktivais угостила, сама выпила, вот. Я понимаю, что мы постепенно оп, выравниваемся, и мы начинаем понимать друг друга. <laughs> Вот, да.
Слово. Я, да, я <laughs> мушу закінчувати цю рубрику, тому що у нас вже наступна має бути рубрика.
Да.
Дуже цінні ваші відгуки.
Благодарю.
Дякую велике. І дякую всім, хто сьогодні дозволив собі ділитися спостереженнями, відгуками. І я знаю, що кожен з нас може годинами говорити свої спостереження, і це